Привіт! В цьому відео я хочу показати, як розгорнути простий сайт на O S P панелі OpenServer. Ну, сайт ми будемо розгортати на WordPress. Я в нього накидаю там необхідних плагінів і трохи пройдемося по цим плагінам, навіщо вони потрібні і як з ними працювати. Ну, поїхали. Всі проекти у нас знаходяться в папці Home. Це у нас буде less, то есть типа урок. Зробимо, допустим, W P тест. Ага. Так, щоб не заморачуватися, от тут у нас є приклади, да? Кидаємо папочку O S P сюди, відкриваємо її, Project. І тут називаємо його, кто у нас будет? W P тест точка S H. Далеко не ходить. Версія P H P у меня працює друга. І пускай він буде відкритий, пускай так. Ось такий повинен бути файлик. Після цього ми його зберігаємо, закриваємо. Тепер перезапускаємо сервер. І у нас повинен з'явитися. Що повинно з'явитися, в общем. Так. Ось він уже з'явився. Відкриваємо в браузері, там поки що нічого немає. Але бачимо, що сайт вже працює і ми можемо в нього щось накидати. Починаємо. Закинем сюди дистрибутив WordPress. От у мене тут є. Він зовсім пустий, якщо побачите, то тут в плагінах Akismet, HelloDolly і більше нічого. В темах, ну, стандартні чотири теми. Тобто це зовсім пуста зборка. Нічого поки що там немає. Закидуємо їх туди і будемо працювати. Тут можемо зараз перезавантажити, і нам запропонують пройти легкую установку. Ну що, давайте вперед. Ім'я бази даних. Ну, давайте W P-тест так і назовемо ее. W P тест. Но вона повинна бути у нас. Користувач у нас root, паспорта нема. Сервер бази. Сервер у нас MariaDB.
одинадцять два, по-моєму. Так. Ну, майже все, только підемо в базу даних. Так, смотрим, да, MariaDB одинадцять два, все добре. Нова база. W P-тест створити. Яка була. Так, запустить установку. Назв-, название сайта. Так, запоминаем наш пароль и тиснем установить WordPress. Ну, вот и все. Пішли в адмінку. Почнемо, да, адмін. До речі, один, два, три, чотири, п'ять, шість вже не катить. Ну, краще такі паролі не ставить. О, і бачимо, що у нас навіть не свіжий WordPress був. Давайте одразу його оновимо. Обновить. Обновляємо базу. Так, ну, все добре. І е, завжди перші кроки, які я рекомендую одразу робити. Це у нас йдемо в налаштування, постійні ссылки. І тут ми робимо ось таке. Тобто у нас будуть більш-менш читаємі урли, і це для S E O буде краще. Далі, далі, далі. Йдемо в плагіни і будемо додавати плагіни. Бачимо, що здесь у нас стоять Hello Dolly і Akismet. Е, ну, Akismet все одно треба активувати, там ключ запрашувати, і він останнім часом я замітив, що він підгружає сайти, тому я його прибираю, як правило. Так, ну що, поїхали. Перший плагін, який я рекомендую, це плагін для Yoast S E O. Просто необхідний. Йдемо в репозиторій, забиваємо цей плагін і починаємо ставити. Rank Match S E O також непоганий плагін, але занадто багато інструментів і в ньому навіть можна запутатися. І чим більше вони розвиваються, мені кажуть, що мені кажеться, що вони деякі інструменти спеціально становляться у них платними. Те, що було в перших версіях безкоштовно, зараз за це, це доступно тільки в преміум аккаунті. Yoast S E O він е, не такий заморочений і, як на мене, працює трошки швидше. Тут треба запустити конфігурацію і так далі.
Пройтись по это, позаполнять данные про сайт. Ну, як кому надо, то, то і хай робить. Так, добавить дальше плагін. До речі, Yoast S E O нам і H T M L-карту, і хлібні крошки, і S E O-аналіз текста робить. В общем, все, що треба. Следующее я б рекомендовал, это Broken Link Checker. То есть плагін для проверки ссылок. Його запускати треба буде іноді, коли вже сайт більш-менш у вас працює. Но, але є в ньому така фігня, що зараз він потребує реєстрації, і там в основному у нього йдуть уже платні, платні тарифи. Безкоштовно він майже там нічого не робить. Тому, але є стара версія, котра, котра не, треб, не потребує реєстрації, і я в цю зборку закину її. Тобто вона вже буде. Зараз я її закину за кадром і покажу, як воно працює. Ось я просто закинув її папку. Не рекомендую її оновляти, тому що вона працює і так. Просто активируем. А, ні, у нас у них вже окремо своя. И вот проверка ссылок, локал нас интересует. Вот здесь э, сайт проходится и потом бачит, вот здесь неправильный, здесь правильный, ну и так далее. Ссылки. І ви можете, не, якщо сайт великий, то це стає нагальною проблемою, коли багато ссылок вже не працює. Тут ви просто-напросто заходите і їх можете прямо в панелі цього плагіна все відремонтувати. Так, ідемо далі. Плагіни. Так, добавить плагін. Contact Form. Це класика е, контактних форм. Е, багато кому він не подобається тим, що він не має візуального налаштування. Ну, то так, але ж ну, ті, хто має, вміє верстати або, ну, знає, як це робиться, то кращого інструмента краще не шукати. Якщо вам потрібні якийсь там плагін, ну, який має візуальне налаштування, там какие-то вже кнопочки по углу, тогда W P Forms. Это тут він працює як конструктор.
Багато в нього там наворотів всіляких, але він, під, по-чесному, він підгружає сайт. Contact Form, він інтегрується з багатьма сервісами, можна а, налаштувати на нього відправку на Telegram, ну і таке інше. Так що я от працюю саме з ним. До речі, на ньому можна робити навіть квізи, там, вставляти різну логіку. Мені дуже подобається цей плагін і, в общем, я і працюю тільки з ним. Установить. Далі ми для мультимовності, для мультимовності, якщо ми робимо мультимовні сайти, то ми, так, як це додати? Ставимо, я працюю з Polylang. Це, як на мене, це найкращий сайт для того, щоб зробити мультимовну версію вашого сайту. Устанавливаем. Активируем і одразу вже устанавливаем. Так, не сейчас. Не буду я зараз налаштовувати це. Добавить плагін. І для того, щоб ми могли е, робити форми, е, інтеграцію між Polylang і Contact Form, ми е, повинні встановити ось цей плагін. Ні, не цей. Так, ось. А, ну ось він. Папуга ж, да? Так, ось цей у нас плагін. Ну, як він працює, то буде окремий урок. В принципі, просто-напросто в дужки там ті слова, які потребують перекладу, вони в фігурні скобки замикаються і потім перекладаються. Ось здесь всі язики, здесь з'явиться поле переклади, і туди воно все попадає. Так, далее у нас кто еще конверт... Вот, да, это, наверное, найкращий плагін для оптимізації картинок. Обов'язково його ставимо. Так, зачекай.
Так, наступний у нас Converter Media. Він, він став простіше. Раніше він був там наворочений, у нього були такі налаштування. Зараз все доволі просто. Просто заходите, указуєте папки, і він автоматично конвертує ваші зображення в формат WebP. AVIF формат — це платна версія. Ну, достатньо на начальних етапах достатньо WebP формату, і сайти, зображення добре завантажуються. І він має так, таку розумну конструкцію, що якщо браузер не не підтримує формат WebP, то він тоді підставляє замість картинки зображення, ну, те, що ви там P N G або JPEG загрузили. Якщо браузер підтримує WebP, то він е, йому скармлює вже оптимізовану картинку. Автооптимізація. Авто, Autoptimize. О, ну, коротше, плагін оптимізації скриптів. Також потрібна штука, але не завжди. Я от роблю свої теми, і просто я так їх сам стискаю і оптимізую, що я дуже рідко його застосовую, але буває, що коли е, доводиться працювати з іншими сайтами, іншими розробками, то, ну, в общем, е, я включаю цей плагін, тому я думаю, він потрібен. Ставимо, активуємо, і там доволі таки прості налаштування. Зараз я покажу. Нічого такого. Тобто, сразу он із коробки він вже пропонує там е, якісь налаштування. Я що ставлю? Ну, то, что оптимизировать J S весь. Если не объединять, то отложить. Отложить встроенный. Так, так, так. По J S питань нема. Якщо щось там ламається, то сюди ми додаємо, що ми исключаємо. Оптимізація C S S, объединять C S S файли, ну, це не обов'язково. Бо і якщо ви працюєте, у вас є critical, ну, то есть файл з critical, тогда э, відкладаємо завантаження всіх C S S файлів, а сюди вставляємо файл з критичними стилями. Ну, в принципі, тут все після цього. А, і ще, ще изображение я ставлю зазвичай просто ленивая загрузка. Я отлажу, да, ну, на На другий екран. Це, щоб перший, перший екран, перші два екрани грузились так, як потрібно, а далі у нас була ленивая загрузка. Так, добавляем новые плагины. Следующий у нас W P Fast Cache. Хто ставит Super Cache, хто какой. Ну, як на мене, цей плагін, він нормально справляється, не такой навороченный. И это ставлю его, как правило. І далі у нас, я не буду його налаштовувати, хай просто буде. Вот, Convert Media хочет, чтобы мы его все-таки, давайте пройдемся. Тут все просто, да? Формат WebP. Допустим, якщо у вас в теме или в плагинах есть какие-то картинки, також их додаете. Здесь показывается, что, ну, в общем, нічого поки що не зроблено. Зберігаємо. Буває так, що, от, наприклад, на хостингу Україна там іноді, ну, настройки не заходять, потому що там, де, там у нього свої заморочки серверні, тоді, може, в розширених настройках треба переключитися на інший э, вот, обходной путь підключити. Ну і далі жмем массовую оптимизацию. Нам тут пропонують пройтись, и вот тут идет вот эта вот конвертация. Конвертація йде доволі швидко, і після цього всі ваші картинки одразу же будуть сконвертированы. И тут, тут бывает такое, что э, неудачные или пропущенные попытки конвертации. Ну, це, як правило, если у вас там загружені S V G файли или щось таке, то він з ними нічого робити не може. Або вже WebP загружений. Ну, таке теж буває. Так, погнали далі. А от один з моїх найулюбленіших плагінів, тому що я завжди, ну, я пишу як свої теми сам, і для вставки інформації полей от я застосовую цей плагін. По ньому треба знімати окреме таке велике відео, тому просто він класний і все. Прийміть це на віру. Далі йдуть плагіни безопасности. Ми додамо плагін для создания, э, этот активируем.
Хоча, мабуть, не обов'язково мені тут активувати їх всі. Потім додаємо новий плагін. Це плагін, завдяки якому ми будемо робити резервні копії. Про нього також потрібно буде знімати окреме відео, тому на ньому поки що не будемо. Далі у нас йде плагін, завдяки якому ми можемо працювати з S V G картинками. Він їх підчищає, ну і таке інше. Да? Тому що S V G картинки, вони можуть нести з собою таку небезпеку. Бо це, перш за все, це код. Так, Query Monitor — это плагін чисто для розробки. Хай буде. І ось взагалі плагін, который э, замінив мені защиту, який я ставлю е, завжди, коли мені потрібно е, щось робити со спамом. Вот просто супер плагин. Мне он так, вот вы его поставили и забыли. Він генерує таке е, случайне поле в вашій формі, которое не обов'язкове для заповнення. Тобто його взагалі не треба заповняти. Ви його не бачите, тому що е, ну, ви, чоловік, ви не лезете в код браузера і ви не бачите це поле. А роботи, які приходять до вас спамити, вони його бачать і думають, що його треба заповняти. Вони його заповнюють і, в общем, форма не, не спрацьовує. І A C F, кастомні поля у нас потрібно, щоб вони також були мультимовними. Да? Это тоже мы там установим. Так, плагін, який у мене є всюди, це ще дублікатор. Завдяки цьому плагіну він працює, буває у нього там всяке, але працює він досить стабільно. Коли виходила восьма версія P H P, він там довго з нею боровся.
Не, недобрий інсталятор створював, і доводилось іноді його руками допілювати. Ну, а так взагалі все працює нормально. Зараз все вже працює. Так, не буду я зараз його настраювати. І ще ми додаємо плагін Duplicate Post. Це коли е, більш для адміністраторів він. Цим плагіном ви можете зробити копію майже любої сторінки, любого поста, і, або якщо у вас там будуть якісь свої кастомні е, записи, все можна буде копірувати. І е, пошук по базі даних також це більш для адміністрування і для тих, хто може з цим працювати. Допустим, вам в базі даних треба щось поміняти, якийсь невеликий уривок текста або кода, ви сюди заходите і міняєте. Працює він досить швидко і оперативно. Я коли переношу, особливо коли переношу сайт з інших, з інших систем на WordPress, от цей плагін, він просто незамінімий. Ну, от і все. В принципі, зрозумію, що у когось ще свої, є, свої зборки є, свої плагіни вподобання, але ну, я працюю з цими. Ще в мене є, звісно, преміум плагіни, які платні, але е, немає сенсу їх додавати в цю зборку, тому що ну, треба буде купляти ключі і смисл. Ось така зборка у нас вийшла. Загалом сімнадцять плагінів. Само собою, всіх застосовувати одно, я не рекомендую. Просто самі на свій вибір. От, ну, наприклад, да, у нас брокер, там, допустим, дублікатор, Query Monitor. Це такі плагіни, які не потрібні для постійної роботи на сайті. Тому, коли не користуєтесь, вимикайте. Ну, де можна буде скачати? Скачати можна буде або у мене на блозі, або буде посилання на GitHub. Ну, все. На цьому будемо закінчувати. Бажаю всім міцного козацького. До зустрічі.